Привіт, друзі! Сьогодні я познайомлю вас з великими пандами в Китаї. Великий панда – це національний скарб Китаю та символ світової охорони природи. Ці чорні білі ведмеді мешкають лише в гірських районах провінції Сичуань, Ганьсу і Шеньчжень і тощо. Відомі своєю округлою формою, чорними окулярами та лагідною вдачею. Незважаючи на повільні рухи, панди вміють лазити деревами та плавати. Через знищення середовища та низьку народжуваність дикі популяції колись були на межі зникнення. І завдяки створенню а, заповідників і штучному розведенню їх чисельність зросла з менше тисячі до понад тисячі вісімсот особин. А, Панди також слугують послами дружби. Китай передає їх у оренду іншими країнами, зміцнюючи міжнародну співпрацю в охороні природи.